Що робити, чоловік п'є? Знаєте, я, я розумію, що це є проблема дуже велика, і дуже цих проблем є багато, так? Чоловік п'є, що робити? Що жінка може зробити, що діти можуть зробити? А я вам скажу, що можете зробити. Між не постійно п'яний, він хоч, хоч п'ять хвилин буває тверезий. От у цих п'ять хвилин, коли він тверезий, треба запитатися, наскільки вони для нього цінні. Ви, як жінка, діти, і кожен по черзі маєте підійти і спитати: тату, наскільки я для тебе цінний? Дорогий чоловіче, наскільки я для тебе є цінна і дорога? Будеш продовжувати пити, от ти втратиш і мене, і дітей. Поки не піде свідомість, що горілка – це є проблема, нічого не поможе.